Що як би вони не харчувалися, харчуються вони переважно так, як їм нав'язали батьки, як їх навчили, як соціум їм показав, де смачне, і вони самі своїми смаковими рецепторами переконалися, що так, це смачне, знайшли це, їдять і залишаються живими. Не факт, що здоровими, але живими, роблять якісь досягнення, там, відкриття, працюють, здобувають щось, воюють. І ви їм в цей момент починаєте казати, що ви весь цей час неправильно харчувалися. Та ну слухай, скільки того життя, ну будуть маса аргументів. Я переконався, це людям неприємно. Це втручання в дуже особисте. І тому не, не треба дивуватися, що це буде, ну, відповіддю буде агресія. Якесь намагання якось змодифікувати, ну або максимальний скепсис на розповіді про те, що таке healthy food.